Медитація з енергією рейкі, очищення своєї енергії. Ця медитація допоможе тобі після важкого дня, де було багато спілкування, роботи, контактів, поганих новин. Або просто відчуваєш втому і незрозуміло, чому не вистачає енергії. В цей момент ти можеш звернутися до цієї медитації і відновитися, повернутися до себе, стати знов чисто енергетично, заземлитися. Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти. Заплющи очі. Зроби глибокий вдих, видих і промов за мною. Я приймаю сеанс рейкі від майстра Ірен Соколенко з наміром на цей сеанс. Моя енергія повністю очищена, все зайве прибране. Я наповнена чи наповнений. Моя енергія повністю відновлена. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Я відчую, як енергія окутує тебе. Вона підносить тебе до самого космосу, до його безмежних просторів. Але відчуй опору під собою. Знай, що ти завжди можеш спертись на землю, на енергію землі. Два потоки окутують тебе. Тобі не потрібно зараз нікуди поспішати, щось робити, думати. Ти можеш просто розслабитися. Це твій час, твій простір і твоя енергія. Зроби вдих, видих і дозволь собі повільно зануритись в себе. Уяви, що ти наче якась посудина. І за день ти наповнилась різними емоціями, думками, тривогами, інформацією, очікуванням, реакціями. А може і не за день, за останній місяць, рік, тиждень. Неважливо. Ти просто відчуваєш, що тут забагато зайвого.
Твоя енергія наче перемішалась з цим всім і стала важчою, не твоєю, ти наче не впізнаєш себе. І зараз відчуй, як енергія починає очищувати тебе. Енергія ніжна, світла, енергія сильна. В цій енергії є мудрість і розуміння, що треба прибрати. І як джерельна вода, вона прибирає все. Не вириває нічого, а просто розчиняє. Не напружує, а звільняє. Відчуй, як два потоки працюють з тобою. Потік енергії, який піднявся з центру землі до тебе, і той потік, який спустився з космосу. І цей потік починає омивати тебе з маківки, наче теплий дощ, але зсередини. Він проходить крізь твою голову, шию, плечі, груди, промиває спину, живіт, руки, таз, ноги, стопи. І все, що не твоє, стікає вниз у землю. Там ця енергія трансформується на щось чудове, прекрасне, на енергію життя. Все, що важке, просто тане. Все, що затрималось в тобі, розчиняється. Скажи про себе або вголос. Я очищую себе від всього, що не моє. Я звільняюсь від енергії інших людей. Я очищу свої думки, емоції, тіло, простір. Я дозволяю собі бути легкою або легким, чистою чи чистим. І уяви, як навколо тебе утворюється м'яка енергетична оболонка, твоє чисте поле, світле, прозоре, стійке і все ще сильне. Ти відчуваєш межу. Вона не тверда, але вона є. І все, що не твоє, залишається ззовні. А ти в собі, в своїй енергії, вдома, в безпеці. Поклади руки на грудну клітину або на живіт. Відчуй свій пульс, подих. Усе, що важке, залишає тебе. А на його місці повертається ясність, енергія, бажання жити, бажання творити. І промов.
Я повертаюсь до тебе. Моє тіло – мій дім. Моя енергія чиста. Моя ясність відновлена. Вдих, і ти наповнюєшся легкістю. Видих, і все зайве залишає твоє поле. Ще вдих і ще видих. Чистота – це не щось магічне. Це коли ти більше не тягнеш на собі зайве, не прокручуєш чужі слова в голові, не носиш у тілі втому, яка не твоя. Очищення – це як прийняти душ після важкого дня, змити все зайве. Все не потрібне. Енергія діє так само, її можна помити, провітрити, повернути до природнього стану. Ти маєш право сказати «досить, я хочу бути в собі, а не в усіх одночасно». Твоє тіло мудре. Воно завжди дає знак, коли енергії забагато. Напруга в плечах, важка голова, роздратованість без причини. Коли ти очищуєш свою енергію, тіло видихає. Йому знову стає просто. Йому знову стає просторо. Тобі знову легко дихати. Ти не створюєш нове, ти просто забираєш зайве, щоб знову побачити себе, відчути себе, дихати наповну. І ти більше не носиш зайвого, не аналізуєш чужі історії, не тримаєш чужого болю. Тепер тільки ти, твоє світло, твоя енергія, твій спокій, твоє життя. І побудь ще трохи в цьому стані. І можеш уявляти, як твоє тіло дихає світлом, наповнюється. Ти відчуваєш легкість. Все навколо стало прозорим.
І ти теж з кожним подихом стаєш більш прозорою або прозорим. Все навколо стає ясним, легким. І в той же час ти відчуваєш, як ти більше живеш в собі, вкорінюєшся в себе. А тепер відчуй. Відчуй своє тіло, поворуши руками, ногами. Зроби глибокий вдих, видих і повертайся. Ця медитація завжди готова для тебе, коли тобі буде потрібно відновитись. Вона завжди для тебе. Повертайся в реальний світ. Медитація завершена. Розплющ очі.